Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Прийшов час казок. Це відео спеціально знімається для мого плейлисту «На добраніч діти», діти, які старше 30. Цей плейлист спеціально створений для того, щоб нагадати дорослим, а особливо дорослим дівчатам, дорослим жінкам, як ми в дитинстві вірили в чудеса, і хочеться мені пробудити в вас якісь світлі та добрі почуття після прослуховування цих казок. Це, мабуть, вже сьома казка, яку я читаю. Взагалі мій канал, він створений в першу чергу для ворожіння. Так він і називається «Хата Чарівниці TAROT». Але тим не менш мені чомусь захотілося поділитися з вами тими казками, які у мене є. Зараз я вам буду читати італійську народну казку. До речі, ця чашка чаю, чорний чай з лимоном, це для вас. Якщо ви хочете, ви можете випити її. Можете зробити собі 7D або 8D кіно, наприклад, піти на кухню, заварити собі чашечку чаю і уявити так, ніби ви дійсно до мене прийшли в гості, в хату чарівниці. Початок літа, українське село, ви приїхали до своєї подружки, тобто до мене, ми сіли за один стіл читати казки і пити чай. Тож давайте починати казку. Золота пір'їнка та чистий свинець. Італійська народна казка. Золота пір'їнка була сиріткою і жила з дідусем у лісовій хатині. Дідусь був вуглярем, і вона допомагала йому збирати хмиз і робити вугілля. Дівчинка росла доброю, улюбленицею подруг і бабусь з інших хат, і така гарна-гарна, мов королева. Одного разу навесні вона побачила на гвіздочках свого вікна білосніжного метелика. Вона накрила його долоною і затисла між пальцями. «Відпусти мене заради Бога, заради милосердя». Золоте пір'їнко відпустила його. «Дякую тобі, гарна дівчина. Як тебе звати?» «Золота пір'їнка. А я зовуся Бояришникова Борянка. Я летаю розмістити свої гусениці у далекій землі. Одного дня, можливо, я тебе винагороджу». І метелик полетів геть. Іншого дня золота пір'їнка схопила посеред стежки гарний білосніжний кульбабчик, якого ніс вітер. Вона вже збиралася зідрати нього з легкий шовк, а він раптом сказав: «Відпусти мене заради Бога, заради милосердя».
Золота пір'їнка відпустила його. Дякую тобі, гарна дівчина. Як тебе звати? Золота пір'їнка. А я зовуся Сухий плід Реп'яшка. Я літаю розсіювати свої насінини у далекій землі. Можливо, одного дня я тебе винагороджу. І кульбабка політила геть. Іншого дня золота пір'їнка впіймала посеред серця троянди смарагдового скарабея. Відпусти мене заради Бога, заради милосердя. Золота пір'їнка відпустила його. Дякую тобі, гарна дівчинко. Як тебе звати? Золота пір'їнка. А я зовуся Позолочена бронзівка. Я шукаю троянду у далекій країні. Одного дня, можливо, я тебе винагороджу. І бронзівка полетіла геть. У 14 років золотою пір'їнкою почало траплятися щось дивне. Вона почала втрачати вагу. Хоч вона і залишалася, як завжди, гарною дівчиною, білявою, квітучою, але ставала все легшою, щодня далі більше і більше. Спершу вона не хвилювалася, навпаки, їй було весело відпускати вітер з найвищих дерев і повільно-повільно, мов аркуш паперу, опускатися донизу, і вона співала: «Я нікого не люблю, окрім золотої пір'їнки. О, золота пір'їнка, гарна дівчина, ти будеш королевою». З часом вона стала настільки легкою, що дідусь мусив прив'язувати її до спіднички 4 камені, щоб вітер не зніс її геть, але згодом навіть каменів стало недостатньо, дідусь мусив замикати її в хаті. «Золота пір'їнка, моя бідна дівчина, тут щось недобре», – казав старий, – «тут якесь чаклунство». І старий зітхав. Золота пір'їнка нудьгувала, замкнена в домі. «Подуй на мене, дідусю», – просила вона, щоб трохи розважитися. Старенький дув на неї, і вона злітала вгору по кімнаті, повільно опускаючись додолу, легка, як пір'їнка. Я нікого не люблю, окрім золотої пір'їнки. О, золота пір'їнка, гарна дівчина, ти станеш королевою. Золота пір'їнка, що це ти співаєш? Це не я, це голос, що співає в мені. Золота пір'їнка справді відчувала, що повторює слова чийогось голосу, ніжного і дуже далекого. А дідусь дув і зітхав. Золота пір'їнка, моя бідна дівчина, тут якесь чаклунство. Одного разу золота пір'їнка прокинулась ще легшою, ще сумнішою, ніж зазвичай, але дідусь не відповідав. Подуй на мене, дідусю. Золота пір'їнка підійшла до нього ліжка. Дідусь був мертвий. Золота пір'їнка заплакала, вона плакала 3 дня і 3 ночі. На світанку четвертого дня вона хотіла покликати людей. Вона відчинила двері хати, і ту ж мить вітер підхопив її і поніс угору угору, як мильну бульбашку. Далі золоту пір'їнку підхопив вітер і поніс у далечінь. Вона бачила під собою багато міст, багато річок, полів, монастирів і лісів. Вона Закуталася у своє довге, як шовк, волосся, що спадало з їй на плечі і нижче, і дозволила вітрові нести себе далі. «Золота пір'їнка, сміливіше», – почула вона голос. Вона розплющила очі, перед нею були метелик, бронзівка та кульбабчик. «Вітер понесе тебе з собою, золота пір'їнка, а ми підемо слідом за тобою, допоможемо тобі у твоїй долі». Золота пір'їнка відчула, ніби народилася знову, і зраділа. «Дякую вам, мої друзі». І знову вона почула ту саму пісню, ту, яку хтось співав їй ніжним, незнаним й голосом. «Хто це? Хто співає мені на вухо? Скажи, скільки вже часу минуло?» «Це вечір, золота пір'їнка», – долинула у відповідь, – «вечір, коли ми прибудемо до феї юності». Золота пір'їнка, метелик, бронзівка і кульбабчик продовжували свій шлях, несені вітром. До вечора вони прибули до феї юності і ввійшли крізь відкрите вікно. Добра фея зустріла їх привітно з лагідною усмішкою. Вона взяла золоту пір'їнку за руку і провела через неосяжні палати, нескінченні коридори. Потім фея дістала з золотої скриньки кругле дзеркало. «Поглянь у нього». Золота пір'їнка глянула і побачила чарівний сад, там росли пальми, тропічні дерева і квіти, яких вона ніколи не бачила. А посеред саду стояв юнак, він знаходився на золотій платформі, яку ледве тянули 500 пар волів. Він співав: «О, золота пір'їнка, прекрасна дівчина, ти станеш королевою». Хтось бачив там чисте свинцеве сяйво, то був королевич щасливих островів. Саме він кличе тебе вже стільки часу своєю піснею. Він – жертва чаклунства, протилежного твоєму. Чари буде зруйновано в мить вашого поцілунку. Видіння зникло, і добра фея золотої пір'їнці дала три зернини пшениці. «Перш ніж ти дістанешся до щасливих островів, – сказала вона, – вітер понесе тебе над трьома замками. У кожному замку тобі з'явиться зла фея, яка намагатиметься притягнути тебе лестощами або погрозами. Кожного разу ти маєш відпустити по одному зернятку». Золота пір'їнка подякувала феї і вилетіла з вікна разом зі своїми супутниками, знову віддаючись вітрові, мов сні. До вечора вони дістались першого замку і побачили, як на баштах з'явилась різнобарвна фея і зробила знак руками. Золота пір'їнка відчула, що її притягує якась таємнича сила, і почала повільно опускатись. Їй здалося, що вона бачить в саду знайомі обличчя, усміхнених людей, подруг і бабусі, з рідного лісового села. Вона побачила дідуся, що радісно вітає її, але бронзівка нагадала їй попередження феї юності. Золота пір'їнка впустила одне зернятко пшениці. Усміхнені люди одразу перетворилися на чортів і відьом, увінчаних шипячими зміями. Золота пір'їнка знову злетіла вгору зі своїми супутниками і зрозуміла, що то був замок брехні, а кинуте зерно – зерно розсудливості.
Вони продовжували ще 2 дні, до вечора третього дня дісталися другого замку. Це був замок кольору жовчі, з баштами, розсипаними кровавими смугами. Зелена фея металася навіжено. Натовп зловісних людей подавав жахливі знаки з-поміж зубців мурів, погрозливі, мов блискавки. Золота пір'їнка почала опускатися. Налякана, вона впустила друге зернятко пшениці, що воно торкнулося землі, замок засіяв золотом. Господарі замку раз змінилися, стали добрими і усміхненими, вітаючи золоту пір'їнку простягнутими руками. Та вона знову злетіла вгору, знову пустилась дорогу і зрозуміла, що це було зерно доброти. Вона мандрувала, мандрувала, через 2 дні вони досягли третього замку. Це був дивовижний замок, зроблений із золота і коштовного каміння. Блакитна фея з'явилася на вежах, добре направлено подаючи знак у бік золотої пір'їнки. Золота пір'їнка відчула, що її притягує невидима сила. Наблизились до землі, вона почула трептіння сміху, пісень і музики. В садах вона розпізнала безліч груп сяючих дам і кавалерів, зайнятих веселощами, танцями, каруселями, театрами. Засліплена золота пір'їнка вже збиралася спуститися, але бронзівка нагадала їй про попередження феї юності. Вона неохоче випустила третє зернятко пшениці. Щойно воно торкнулося землі, замок перетворився на печеру. Блакитна фея стала страшною мегерою, а колишні кавалери бідними нещасними, які бігали і плакали в обносках. Серед каменів і заростей ожини золота пір'їнка одним стрибком злетіла в повітря і зрозуміла, що це був замок бажань, а кинуте зернятко – зерно мудрості. Вона продовжувала шлях, несена вітром. Білянка, бронзівка і одуванчик слідували за нею віддано, мов вірні друзі, збираючи по дорозі своїх товаришів, які зустріли. Тож золота пір'їнка дуже скоро отримала над собою слід різнокольорових метеликів, хмари білосніжних одуванчиків і сліпуче безліч інвангрудних бронзівок. Вона мандрувала, мандрувала, земля закінчилась, і золота пір'їнка побачила блакитну без краю широчінь – море. Вітер вдихав, і золота пір'їнка час від часу опускалася, щоб легенько торкнутися своїм довгим волоссям білосніжної піни. Вона випустила крик. На 10 тисяч метеликів і 10 тисяч бронзівок знову піднімали її вгору тріпотом маленьких крилиць. Так вони мандрували 7 днів. На світанку восьмого дня на обрії з'явилися золоті мінарети і високі пальми щасливих островів. В королівському палаці панував відчай. Королевич Чистий Свинець проломив своєю вагою зал Великої Ради, був занурений по пояс. Мозаїчна підлога, світловолосий з блакитними очима, він був одягнений повністю в червоний бархат. Чистий Свинець був гарний, як Бог, але Колдовство ставало щодня все злішим. Вага юнака була такою, що всі воли королівства разом не могли зрушити його з місця ні на сантиметр. Лікарі, ворожки, хіроманти, чорнокнижники, алхіміки були скликані, але він все співав пісню, яку очолила Золота Пір'їнка. І Чистий Свинець все більше занурювався в пісок моря. Один маг передбачив, що все буде марно, якщо допомога не прийде від перетину певних доброзичливих зірок. Королева бігала щоразу до вікна і голосно радилась з астрологами в башнах. Раптом почувся голос міністра Саймона. «Ваше величносте, на горизонті зірка комета, зірка, що сяє яскраво, як світло білого дня, навіть у полудень». Всі кинулися до вікна, але ще раніше великий вітраж знизу відкрився за допомогою магії, Золота Пір'їнка усією своєю свитою з'явилася в ошатному дворі. Одуванчики соткали її вуалеву сукню, метелики прикрасили її самоцвітами, а 10 тисяч бронзовок перетворилися на 10 тисяч пажів, одягнених в смарагдовий колір. Вишикувалися вони навколо дівчини, яка увійшла, посміхаючись, красива і велична, як богиня. Чистий Свинець отримав від неї перший поцілунок і прокинувся, вскочив на ноги. Визволений і розколдований серед криків радості і святкового гуркоту влаштували піршества, які ніхто ніколи не бачив, і через 7 днів Золота Пір'їнка вийшла заміж за королевича Щасливих островів. Дякую вам за увагу, дякую, бажаю всім мирного неба, всього найкращого. Сподіваюсь, вам сподобалась казка, розказана мною чарівницею. Сподіваюсь, вам сподобався чай, який я за вам запропонувала. Бажаю вам ще раз мирного неба, всіх благ. До побачення!